Сильвестр Сталлоне у новому інтерв'ю для своїх же дочок і їхнього підкасту зізнався, як же йому було складно на початку 2000-х, коли жанр бойовика перестав бути затребуваним після свого піку у 90-х.
So worthless.
Та я ледве виживав і відчував себе геть непотрібним.
And I was so embarrassed to be your father.
А мені ж як батькові потрібно було вас забезпечувати.
Really was. Because you didn't even know what I did basically for a living.
Ви навіть не знаєте, на що я йшов заради заробітку.
Yeah, you thought, what is my father?
Так, ми пам'ятаємо тебе у фільмі «Діти шпигунів».
And much more sensitive because I realized this is what life is.
Так, я відчував себе абсолютно непотрібним, але це мене загартувало, і я зрозумів, що життя, ну воно ось таке.
This is what people, they don't have this,
І люди, які тобі посміхалися і були твоїми друзями, вже не друзі.
happy Hollywood
Ну а наприкінці Слай зовсім розчулився і мало не заплакав.
I want to do Rocky Balboa, which is about loss.
Ну а потім я зібрався і вирішив зробити нового Рокі, вкласти туди всі ці негативні емоції про втрати.
Started screaming Yeah. Oh, it's hard.
Ох, дівчата, це реально було жорстко.